Вітаємо вас, наші шановні телеглядачі. Ви зараз на каналі ТРК «Балінформкомпанія», і це наш щотижневий випуск новин, присвячений подіям, які трапились у нашому регіоні минулого тижня. Я Єлизавета Анохіна, і зараз ми розкажемо вам про важливі події тижня, що минає. Балтщина знову у жалобі. Днями містяни попрощалися із захисником України, нашим земляком Віктором Погрібним, воїном, який до останнього подиху залишився вірним Україні і своєму народу. Віктор назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав, чесним, добрим, мужнім. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї Віктора Погрібного. Немає таких слів, аби вгамувати нестерпний біль, світла пам'ять і честь захиснику України. Його ім'я навічно вписано до героїчного літопису Балтської громади. В Кодимській громаді почали наводити лад на узбіччях доріг. На автодорозі Кодима, Слобідка, Подільськ тривають роботи з розчистки та переробки старої рослинності, що вже давно спричиняла незручності та заважала нормальному проїзду автівок. Даний автошлях є дорогою державного значення. Щодня тут рухається велика кількість транспорту. Особливо важливою дорога є для жителів Кодимської та Слобідської громад, розповідає перший заступник Кодимського міського голови Олег Чернійчук.
Порослі заросли так, що вже двом не то що габаритним автотранспорту не можна роз'їхатись, навіть простим двом автомобілям роз'їхатись це складно. По даній дорозі багато рухається автотранспорту. Слобідська громада, хоч і на сьогоднішній день є сусідньою громадою Кодимській громаді, але слобідчани майже щодня їздять в Кодиму за певними послугами.
Працівник підприємства В'ячеслава Лупашка, яке займається зачисткою та переробкою деревини, каже, працює старанно, бо попри страшні події війни мають доглядати і прикрашати свою місцевість, бо люди мають жити в затишку.
Дорогу чистимо з одної, з другої сторони, вирізаємо всі плохі, все грубе оставляємо, щоб трактора, машини, сіялки, все, щоб могли би спокійно проїжджати, розминатися. Автобус з дітьми тут їде, по два рази на день їде, везе дітей і в школу, і зі школи. Це все, щоб все було б гарно і славно.
6 березня сталася аварія водопровідної мережі по вулиці Магдебурзька. Працівники Балтського водоканалу пояснюють, замінюють стару залізну трубу на нову поліетиленову. Водопостачання частково було призупинено по вулицях Магдебурзька, Госпітальєрів та Вишневій. Поломку вдалося усунути швидко, адже підприємство має надійну сучасну техніку.
Сьогодні проводимо заміну водопроводної лінії. Сталася аварія під заїздом в п'ятиповерхневий будинок, під дорогою, тому не було можливо відремонтувати трубу. Прийняли рішення про її заміну.
Замінюємо біля 100 метрів водопроводу, так як тут були часті аварії. Задіяно три одиниці техніки: це асенізаційний автомобіль та два трактори – JCB екскаватор та цепковий екскаватор. Також використовуємо прокольну машину під ґрунтом для того, щоб не руйнувати заїзд асфальт. Ми зробили прокол під ґрунтом та протягнули трубу.
У нас теж є багато труднощів, які ми справно з ними справляємося. Дякуємо начальству, що все є. Дуже багато інструментів є, які нам ось у нас є проколочна машина, ми не розриваємо вже. Все робиться чистенько, загортається і праця йде добре.
Заміна пошкодженої ділянки водогону обійшлася міському бюджету в майже 25 тисяч гривень, але головне – мешканцям вулиць було відновлено водопостачання. Креативна молодь Балтщини не стоїть на місці, постійно розвивається, продукує ідеї та успішно їх реалізовує у життя. Вже другий місяць поспіль у Балтській громаді діє проєкт «Up Shift» від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Долучились до роботи в проєкті і старшокласниці Балтської громади. Тож, аби ознайомити інших школярів з цим потрібним проєктом, його учасниці влаштували цікавий, захоплюючий та пізнавальний захід. Детальніше у нашому сюжеті.
1 березня у концертній залі міського кінотеатру відбувся цікавий захід. Цього дня сюди завітало чимало школярів Балтської громади, аби дізнатися про неймовірний проєкт «Up Shift», організаторками якого стали молоді та активні дівчата. Долучилися до заходу і вихованці Центру дитячої творчості, гурт «Віа Світанок», які з задоволенням провели вечір музотерапії. Виконали чимало українських пісень в сучасній обробці, подарувавши усім незабутні емоції та враження. Також на заході тендітні дівчатка, група фешн-моделі вразили публіку своїм драйвовим дефіле, адже усі образи були зроблені власноруч.
Балтська міська рада орієнтована на пошук, на виховання лідерів, і ми завжди пропонуємо нашій молоді приймати участь і подавати пропозиції на різноманітні проекти. Наразі у нас сьогодні є така унікальна можливість прийняти участь у пропозиціях міжнародних фондів, міжнародних партнерів. Наші активні дівчата подалися на пропозицію міжнародної організації ООН ЮНІСЕФ і попали в програму «Up Shift».
В Балті проєкт «Up Shift» діє завдяки команді активних дівчат Анастасії Висоцької, Лілії Багриновської, Олени Бойчук та Антоніни Піддубняк. Дівчата обрали тему «Ментальне здоров'я», яка в умовах сьогодення досить актуальна.
Дізналися за проект ми взагалі з сторіс молодіжної ради в інстаграмі. Ми побачили, що взагалі є така штука, як Up Shift. Ми більш детальніше Опрацювали цей матеріал, що це таке, і вирішили, що ну а хто як не ми, і вирішили взяти цю тему.
Найважливіше для нас – це враження наших учасників, і всі вони задоволені. Нам дуже приємно бачити їхні усмішки та те, як вони з радістю йдуть до нас на заходи.
Підтримка ментального здоров'я стала надзвичайно важливою в сучасному світі, де люди стискаються зі стресами, тиском та іншими факторами, які можуть впливати на їх емоційне благополуччя, зазначає практичний психолог Марина Сопілко.
Дуже радію із того, що молодь цікавиться цим, що вони шукають нові творчі підходи, як правильно піклуватися про своє ментальне здоров'я. І завдяки таким заходам, як сьогодні, завдяки саме музичній терапії, ми можемо собі допомагати в тому, щоб розвантажити свій емоційний стан, зняти напругу.
Дуже важливо підтримувати сьогодні ментальне здоров'я, тому що ми зараз знаходимося в стані війни, російська агресія, у людей, скажімо так, їде дах, і ми всі маємо образовуватися в сфері ментального здоров'я, тому що це дуже важливо. Це впливає на наше і фізичне здоров'я, наше самопочуття і взагалі на нашу самоідентифікацію в світі.
Центр дитячої творчості бере активну участь у реалізації проєктів молоді, долучається та підтримує ініціативу, зазначає директорка центру Валентина Ткач.
Центр дитячої творчості є безпосереднім учасником проекту «Up Shift». Чому? Тому що ми створили всі необхідні умови для того, щоб цей проект існував, розвивався, тому що він знаходиться в нашому закладі. Сьогодні проходить такий цікавий вечір музотерапія, вечір розвантаження музикою. І безпосередньо наші учасники ВІА «Світанок» своєю концертною програмою, а також наші фотомоделі, які будуть показувати свій показ на цій сцені, піднімуть, я, мабуть, думаю, настрій нашим дітям.
Неймовірні пісні лунали у залі кінотеатру. Вихованці балтських шкіл з задоволенням слухали та підтримували артистів щирими посмішками та гучними оплесками.
Не дзвонила, не заходила, ніч тим часом все змінила, не любила, з розуму зводила, не любила.
Незабутні емоції отримали усі присутні від заходу, адже познайомилися не лише з новим для себе проєктом «Up Shift», але й мали можливість відпочити та відволіктися від зовнішніх факторів.
На Одещині поліцейські затримали озброєного зловмисника, який підірвав гранату біля квартири одного із мешканців Ананьєва. На щастя, через протиправні дії чоловіка ніхто не постраждав. Правопорушника поміщено під варту. За скоєне йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Поліцейські встановили, що підрив вчинив знайомий співмешканця заявниці. Після скоєного зловмисник втік до себе додому, де зачинився зсередини. Правоохоронцями було ухвалено рішення про проведення силової операції із затримання. Після її вдалого завершення у домі правопорушника був проведений обшук. Спільно з вибухотехніками криміналісти вилучили корпус ручної гранати РГД-5 та запал до нього. Свої протиправні дії чоловік пояснив неприязними стосунками із жителями квартири. В рамках досудового слідства вилучені вибухонебезпечні предмети з уламками скеровані на експертне дослідження.
Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру у незаконному носінні, зберіганні, придбанні бойових припасів без передбаченого законом дозволу та хуліганстві із застосуванням предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень за частиною 1 статті 263 та частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваному – 7 років позбавлення волі.
Подільські поліцейські розслідують вбивство військовослужбовця. У Подільську у ніч на 8 березня невідомі з особливою жорстокістю вбили чоловіка. Тіло виявили випадкові перехожі близько 7 ранку у центрі міста на проспекті Шевченка. Загиблий був одягнений у військову форму. На вигляд мав приблизно 40 років. Обличчя було просто по-звірячому побите. Поліції заявили, що особу загиблого не встановлено. Зараз вони з'ясовують, хто може бути причетний до злочину. Відомості про події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство Кримінального кодексу України». Наразі встановлюють всі обставини події, проводяться оперативно-розшукові заходи, спрямовані на викриття особи, яка може бути причетною до вказаного кримінального правопорушення. З приходом весни життя на Балтському ринку ще більш завирувало. Одні охоче продають, інші купують. Прилавки вщент заповнені різноманітним продовольчим та сільськогосподарським крамом. То що нині в асортименті Балтського ринку та по якій ціні, дивіться далі.
Молочна продукція на міському ринку представлена у достатньому асортименті. Є і молоко, і сметана, сир та домашнє масло. Ціни за натуральний продукт помірні, запевняють продавці.
Сметана 140, сир 150. Беруть і сметану, і творожок, все беруть. Потрошки. Буває, що продається все, буває, що лишається.
Молочко 30 літра, сметана 150 кілограм, сливка 300, бринза 200. Дуже тяжелий труд, Покупателей нема, денег не мають, не приходять купляти, а ми робимо безвиходне положення. Від осені ціна так і тримається, не змінилася.
Покупці зазначають, приємно приходити та купувати домашні молочні вироби, адже вони натуральні, але не усю молочну продукцію можуть собі дозволити, адже пенсії не вистачає на все, що хотілося б придбати.
Дуже обмежуємо себе, обмежуємо, тому що не дозволяє дуже пенсія низька, багато витрачаємо грошей на ліки, аптека забирає, комунальні. Час зараз такий, треба до всього пристосовуватися, з усім миритися. Як можемо, так і будемо виживати, лиш би скоріше наблизити нашу перемогу і мир.
Вдосталь і рибної продукції на місцевому базарі, в наявності свіжі товстолоби, карасі та щуки, а також різні види копченої риби.
Ну, в наявності у нас короп, товстолоб, карасик, щучка. Карасики 70, товстолобик 70, короп 120, щучка 120. Да, рибка вся жива, добра, без запаха. Приходьте, купляйте.
Рибка з коритного, толстолобік від 50-60, білий амур 90, карасики 70-60. Свіжа рибка кожен день з коритного. Намулом не чути.
Ну, кілечка у нас по 120, 100 гривень, копченочка 260 гривень, ставрідка 240 гривень. Ну, ціни ми не піднімали, ціни якби і так, як і були, так і є.
Люди охоче купують рибу. Кажуть, ціни досить помірні за натуральний та завжди свіжий продукт.
Що купуєте сьогодні?
Рибу.
А яку берете?
Я всю хочу. Візьмемо щуки сьогодні. При цій ціні, що зараз все, то риба сама дешевша.
Чи влаштовують вас ціни сьогодні на рибну продукцію?
Влаштовує, не влаштовує, а брати треба. І їсти треба.
На прилавках представлений великий вибір свіжих овочів та фруктів. Є в наявності і картопля, і цибуля, і морква, бурячок, капуста, а також свіжі огірочки та помідори. Вражає різноманітний асортимент фруктів – яблука, банани, цитрусові, апельсини, мандарини та лимони.
Морковка 25, капуста голубцовая 50, чеснок 150, бурячок 25, картопля посадна до 20, від 16 до 20, яблуко 30 гривень, 35 і 25.
25, 20, морква і буряк 25. Цибуля 120 кіло. Зелень по 10 гривень, помідорки 120. Цибуля 20, капуста 2, теж 20.
А картопля?
25.
Різна ціна є. Укроп, петрушка 40 100 грам, цибулька 20, 25 100 грам і 10 100 грам є. Салатик 40 100 грам. Редиска 50 гривень за пучок.
Як зазначають окремі відвідувачі, хоча овочів та фруктів вдосталь, гаманці покупців не дозволяють придбати усе, що бажають, тому купують тільки найнеобхідніше.
Ми один раз на тиждень завжди виїжджаємо в Балту для того, щоб купити продукти.
А звідки приїхали?
Із села, за яблуками, за хлібчиком балтським. Ну, я думаю, що 12 гривень на яблуко – це доступна ціна для таких, як ми, пенсіонерів. Це нормально, я вважаю. Це недорого зовсім.
А ще на міському ринку є достатньо різного краму – крупів, олії, солі, цукру та яєць. Уся продукція в достатньому асортименті та ціновому сегменті.
Яйцо 50 гривень десяток, олія 45 літр, цукор 30 гривень кілограм, сіль, да, кілограм 20 гривень, гречка 25, рис 55, пшено 25, манка 20, горох 20.
Отож свіжі овочі та фрукти, молочні продукти та рибний асортимент можна придбати за сприятливими цінами на Балтському центральному ринку, де на вас завжди будуть чекати люб'язні продавці.
8 березня – Міжнародний жіночий день. В Україні цього дня говорять про жіноче рівноправ'я та про надзвичайно важливу роль наших жінок у суспільстві. Та як не захоплюватись українками вродливими, гоноровими, непокірними, розсудливими і завзятими, талановитими, відданими і вірними дружинами, ніжними матерями, турботливими сестрами, сміливими захисницями рідної землі. Саме українському жіноцтву був присвячений весняний концерт, який відбувся з цієї нагоди.
Цього дня у залі міського кінотеатру панувала святкова атмосфера. Щирі посмішки, сяючі очі та гарний настрій був у кожної красуні. Атмосфера, сповнена любові та підтримки, несла у серця кожної присутньої тепло і віру у чарівність жіночої сили та краси. Привітати усіх балтянок завітав і балтський міський голова Сергій Мазур.
Святої віри в нашу перемогу. Дякую, шановні дівчата, жінки, за вашу єдність, за вашу згуртованість, за вашу красу та за вашу працю. Мирного неба, родинного затишку, кохання, любові, добра та достатку.
Хочу побажати всім українкам, всім балтянкам міцного здоров'я, звичайно, миру, витримки, Хочеться, аби було мирне небо над головами у всіх жителів України і, звичайно, краси, безмежного кохання і здійснення всіх найзаповітніших мрій.
Всім українкам я хочу побажати дуже багато щастя, радості, миру, щоб кожна жінка України, дівчина України, прокидаючись зранку, казала: "Боже, яка я щаслива", щоб в кожному домі було щастя і затишок. Усіх зі святом!
Всім україночкам, жіночкам ми бажаємо здоров'я, щастя, жіночого щастя, жіночих радостей кожен день, кохати, бути коханими, ну, звичайно, перемоги.
На сцені цього дня творчі колективи Балтської громади, а саме Балтський духовий оркестр, студія танцю «Аертрайс», вихованці гітарної студії, хореографічний ансамбль «Балтська зірочка», вокально-інструментальний ансамбль Балтської школи мистецтв «Тріо Віва» та багато інших артистів представляли неймовірні номери, які впродовж багатьох тижнів старанно готували до святкового концерту.
Знати, літери писати, цифри рахувати, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу хая. Не, не, не хочу хая.
Неабияк вразив глядачів хореографічний колектив студії східного танцю «Анірам» своїм запальним танцем та феєричним шоу. І радісними миттєвостями відбувся захід до свята 8 березня. Творчий колектив ТРК «Балінформкомпанія» доєднується до усіх привітань на адресу наших чарівних красунь. Цей день – свято вашої неймовірної сили, краси та тепла, яким ви наповнюєте наш світ.
Свято весни і жіноцтва влаштували і в Балтському педагогічному фаховому коледжі. За традицією, захід був не лише розважальним, але й благодійним. Студенти, педагоги, працівники та всі присутні на концерті вкладали в скриньку свої донати, що далі передали запрошеним жінкам-волонтерам, котрі мають спрямувати кошти на потреби Збройних сил України. Свято видалося надзвичайно творчим, веселим та душевним. Організатори зазначають, надихала на творчість весна та мрія про перемогу.
Звичайно, концерт організували благодійний, тобто вхід, донат мінімум 50 гривень, хто хоче більше, для того, щоб мали можливість передати тим людям, тим хлопцям, тим дівчатам, які це потребують. Тим більше ми сьогодні запросили волонтерів, сьогодні будуть у нас присутні на концерті жінки-волонтери. Ми передамо ці кошти, і я вже знаю точно, тому що вони володіють інформацією, куди вони ці кошти одразу ж сьогодні, мабуть, їх і передадуть.
Це свято, воно незаслужено стигматизовано, негативно стереотипізовано під радянське. Йому близько 150 років, і радянська влада його використала, зексплуатувала фактично для досягнення там своїх ідеологічних якихось наративів. Тому є суспільний запит, і не тільки від жінок, а й від чоловіків, вшанувати жінок. Бажати, звичайно, в цей химерний час достатньо важко Тому не впадати в депресію, а бути сильними.
З давніх давен у нас жінка, хто така жінка? Вона є берегиною такого родинного вогнища. І саме у нашій національній пам'яті, якщо брати з історії, закарбувалися, ми знаємо такі імена великих жінок, як там княгині Ольги, королеви Анни Ярославівни, Лесі Українки, Олені Теліги і так далі. Вони стали символом такої мужності, жіночої нескореності і самопожертви.
Дівчино, передай, кохана до війська не знати.
Чудове виконання художніх номерів, як завжди, дотепні жарти, гучні оплески та затишна родинна атмосфера. Так можна розповісти про концерт, що організували в педагогічному коледжі. Подякували присутні і за можливість жити, навчатися та святкувати найголовнішим – військовослужбовцям, хто нині боронить країну. Серед сміливих оборонців є і багато жінок, що на рівні з чоловіками стоять стіною в боротьбі із російськими окупантами.
Жінки воюють у нас, жінки-захисниці, жінки-героїні, яким ми повинні дякувати. Жінки, які очолюють волонтерський рух. І велика шана і дяка вам, дорогі наші. На всій землі, серед людей, весна і жінка залишається загадкою.
В кінці заходу голова студентської ради передала конверт із зібраними коштами волонтерам. Каже, зібрані гроші – це важливий вклад у перемогу, а кожен донат – це щире бажання допомогти та посприяти, щоб країна врешті-решт здобула таку омріяну свободу та незалежність.
Це буде маленька подяка за сьогоднішнє свято, за сьогоднішній спокійний день. Не вночі не було тривоги, не зараз. Ми хочемо подякувати саме цим. Ми знаємо, що це маленька сума. Тут в цьому конверті 16 тисяч 115 гривень.
Ми допомагаємо тільки нулю. Хлопцям, дівчатам, які знаходяться на нулю, медики, дуже багато кому. Хлопці знаходились в Авдіївці. Ви знаєте, що зараз там. Їх залишилось 17 чоловік. Ці кошти, да, ми прозвітуємо обов'язково в Фейсбуці, у нас все відкрито, відкриті збори. Ой, не можу. Дякуємо велике.
Святковий благодійний концерт «Свято весни» відбувся у Балтській публічній бібліотеці днями. Ліричні пісні та твори про весну, ніжність і жіноцтво виконували учасники заходу, серед яких вчителі та учні школи мистецтв, працівники бібліотеки, а також талановиті жителі міста. Гості були у захваті, а зала повнилась глядачами. Кажуть, попри складні часи забувати про мистецтво не варто, а подекуди дарувати спокій і насолоду собі просто життєво необхідно. Організатори зазначають, зібрані кошти відправлять на допомогу українським оборонцям.
Наша бібліотека не вперше проводить благодійний захід. Ну, в таких заходах одна мета – це допомогти нашим Збройним силам України, тому що зараз ми всі повинні на це працювати.
Хочу я відволіктися трошки від усього цієї буденності, яка в нас, на жаль, зараз не весела. Хочеться трошки відчути радість. Я впевнена, що працівники бібліотеки нам її дадуть, тому що вони завжди активні і завжди проводять все чудово.
А тут же стабільна висока планка, і от вона і так і буде все дуже класно, як завжди. Ще навіть сьогодні вірші будуть розказувати, от що взагалі має бути дуже і дуже приємно. Бажаємо всім здоров'я, миру та добра.
Шановні глядачі, ви щойно були на зв'язку із ТРК «Балінформкомпанія», і ми цінуємо ваш інтерес до наших новин. Ми завжди прагнемо надавати вам актуальний погляд на події, що трапились в нашому регіоні. Щоб завжди отримувати найсвіжіші новини та оновлення, ми закликаємо вас підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах. Слідкуйте за нами на Facebook та YouTube і залишайтеся в центрі подій. Ви не просто глядачі, ви наша спільнота, і ваша підтримка важлива для нас.